Вітання глядачам телеканалу Аверс. Сьогодні говоримо про життя Сошичненської громади. Що там змінилося за час повномасштабної війни, як господарюють і на що спрямовують кошти. До нас завітав Віктор Семенюк, депутат Сошичненської громади. Раді вас бачити, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, ви як місцевий депутат, які зміни помічаєте у Сошичненській громаді? Бо вже третій рік повномасштабної війни, якось він вплинув на життя громади і, власне, на місцеву владу теж.
Ну, я проживаю в Сошичненській громаді, там проживає моя сім'я, моя дитина там ходить в школу, я їжджу по цих дорогах, я користуюся тим, що надає послуги наша сільська рада. І, знаєте, дивлячись, хотілося б говорити про все добре, але дивлячись на те, що відбувається, знаєте, можу сказати одне. 100 років назад було сказано людьми, які люблять Україну, що не такі нам страшні московські воші, як українські гниди. Саме це говориться про тих, які сьогодні недобросовісно себе ведуть і розкрадають бюджет, роблять закупівлі, які є не на користь Україні. Тому є багато чого в цьому напрямку сказати, і отак от.
Нині суспільство вимагає від владців всіх рівнів якомога більшої підтримки Збройних сил України. Ну, зрозуміло, що ми не можемо порівнювати бюджет великих міст і надходжень, там, де є багато підприємств, і бюджети маленьких громад. Але все-таки, яка ситуація у Сошичненській громаді і які закупівлі у пріоритеті?
Ну, на жаль, я б не сказав би, що сьогодні закупівлі в громаді в пріоритеті, які йдуть на допомогу Збройним силам України. Хоча кожна сесія в мене є в пріоритеті тим, що я починаю і закінчую, щоб ми використовували найбільше коштів для того, щоб зберегти життя або здоров'я наших хлопців, як воїнів, захисників, які сьогодні є на Сході, які сьогодні захищають нас, щоб ми могли спокійно лягати і вставати. Тому, на жаль, от таке от є. Я можу привести приклад такий, скажімо, в 22-му році, коли сільська рада, ну, дуже мало сесій було, було дистанційне, почалась війна. В нас є надходження власні в громаді, це орієнтовно до 20 мільйонів. От рахуйте, премії, крім зарплат, премії і надбавки, і на побутові проблеми наших чиновників потратили орієнтовно майже 8 мільйонів без декілька гривень. Тому це така Негарна методика. Якщо порівнювати заробітну плату голови Ігоря Васильовича, який на сьогоднішній день є корупціонер, то можемо сказати одне. В 2021 році ми бачимо по його деклараціях, він отримував заробітну плату за рік трошки більше, як 200 тисяч. На сьогоднішній день, дивитися 22-23 рік по деклараціях його, можна побачити, що це вже більше 400 тисяч. Ну, стоїть питання, що більше став голова працювати? Чи більше результату з його роботи? Я так би не сказав. Тому це також окреме питання корупції і всього остального. Надалі є ще приклади других моментів, на що використовується. Допустимо, ми приймаємо рішення по поводу того, щоб на обороноздатність наших воїнів витрачати кошти. Я особисто взнаю поспіль, що витрачено 60 з копійками тисяч гривень на те, що купили розсаду туї, троянди, самшит, навіть сливка там є. Ну, не знаю до чого. Надалі пояснили, що передали на обороноздатність прикордонного загону. Я, звичайно, не можу розуміти.
Туї?
Так, звичайно.
Саджанці.
Так, саджанці, саджанці. Я не знаю, де вони захищають Україну, саме ці саджанці, і що це за... От це я можу сказати, що є проблема в нашій громаді. Я цього не можу зрозуміти. Я думаю, що багато хто не може зрозуміти в даний момент, коли ми всі, і пенсіонери, по 10, по 20, по 100 гривень збираємо для того, щоб зберегти життя наших захисників. Є другі такі випадки, звичайно, ну, тому отак от. Буквально в середу я був в школі села Залісся. Там у нас була закупівля, ремонтували приміщення роздягалка, дві роздягалки, два душа, два туалета. Це біля спортзалу. Орієнтовно приміщення квадратів 60. Потратили на це 1,5 мільйона гривень. Ну, знаєте, я також будую, я розуміюся в будівництві і маю підприємство своє. Я розумію, що третина з цих коштів точно десь осіла в кишенях.
Ви нам буквально от щойно перед ефіром показували фотографії тих ремонту у школі. Я пропоную нашим глядачам теж побачити, подивитися. Розкажіть, ви кажете, що третина могла осісти у кишенях. Ну, ви так порахували, який приблизно, ну, на яку вартість там робіт, за вашими підрахунками, реально зроблено?
Орієнтовно, якщо без...
Що там зробили?
Орієнтовно без того, що потрібно робити проєктно-кошторисну документацію, тобто, що пішло на документи, я думаю, ну, 1700 більше там не пішло.
А що це зробили? От що входить в ті роботи?
Це зробили невеличку роздягалку, невеличку там декілька меблів таких недорогих.
Це душ...
Ну, там насправді гарно зробили, але то, що воно не відповідає кошторису, це однозначно.
На вашу думку, воно не вартує 1 300 000?
Та звичайно. Та звичайно.
Угу. А знаю, що ви теж проект рішень подавали, ви розказували про те, аби цільове направлення вільних залишків і перевиконання бюджету громади йшло саме на потреби Збройних сил. Підтримали це рішення? Що наразі?
Так, звичайно, я подав проект рішення, але він не був не то, що не підтриманий, він не був навіть винесений на голосування. Ну, те, що перешкоджання мені як депутату моїй депутатській діяльності є регулярно, це є факт. І по цих фактах я звертався в поліцію, але, на жаль, поліція не реагує. Вона не вбачає ніяких, скажімо, моментів. Тобто, от не виноситься рішення на сесію, взагалі на голосування. Це фактично на кожній сесії у мене є звернення не по моїх питаннях, по питаннях Збройних сил. Я постійно спілкуюся, у мене мої друзі і мої швагри, тобто всі воюють, і кожен день спілкуюся з вояками зі Сходу, спереду, де захищають нашу країну. Тому я знаю їхні потреби, я знаю, що саме нагальне їм потрібно. І, звичайно, ми постійно долучаємося до того, що їдемо на схід і веземо допомогу, та, яка їм потрібна. І я бачу, на що б можна було скористати ті кошти, які от є суто в нашій громаді.
Ви, напевно, спілкувалися з того приводу із головою громади. Яка була його реакція? От як він, чим вам пояснює те, що проекти рішень ваші не виносяться на сесію?
Ну, нічого не пояснює. На жаль, нічого не пояснює, не йде на діалог, тому от така от ситуація. На жаль, звичайно, можна було б багато зробити за ті кошти і разом зробити багато добрих справ, ну, але діалогу в нас немає.
Я знаю, що теж було у Сошичному проблемне питання із зрізанням дубів на кладовищі. І не тільки на кладовищі. Розкажіть, що то за ситуація, що то за рішення, чиї і наскільки там все, на вашу думку, законно чи незаконно.
Дивіться, звернулися до мене жителі села Сошично. Зрізано багато дубів, це, якщо я не помиляюсь, до 40 дубів. Там були і 200-річні дуби. Вони знаходяться за межами населеного пункту. Люди дуже обурені тим, що сталося. Їх зрізали і продали просто за готівку. Було відкрите кримінальне провадження. Поки вели стратегічні розслідування, справа йшла. Дійсно, робили експертизи, все, коли передали в Камінь-Каширське РВП, справу закрили. Я потім взнав, що її закрили. Там збитків більше як мільйон. Голова особисто сам керував цим зрізанням, він продав за готівку, ми дійшли до туди, куди він її продав, все. Ну, але, на жаль, справа закрита, поліція не вбачає кримінальних якихось дій в діях голови.
Знаю, що теж були закупівлі не одна стосовно шкіл, стосовно ліцеїв, і ви розказували, що вас вразила закупівля стосовно чистки димоходу, якщо я не помиляюся, так, у селі Нуйно?
Так, звичайно, була така ситуація у нас. Це є закупівля на Прозоро. Ну, уявіть, проста сільська школа і почистити комин від сажі. 85 тисяч гривень. Ну, це я думаю, що я маю підприємство, і я так зрозумів, що я, мабуть, не тим чимось займаюся. Можна було б чистити комини і заробляти такі просто космічні кошти. Це просто нереально. Я думаю, глядачі наші оцінять 85 гривень, щоб почистити комин від сажі.
Якось вам це пояснювали?
Ніяк не пояснювали. Ну як можуть пояснити? Я тут бачу тільки корупцію. Тому, оскільки поліція не вбачає, керівництво громади продовжує це робити. Ну, тобто тут для мене все ясно. Корупція і поліція працюють разом.
Ви говорили ще про закупівлю стосовно коригування кошторисної документації на капремонт каналів осушувальної системи. Розкажіть, що то за закупівля і в чому, на вашу думку, там може бути певні махінації?
Дивіться, також дуже таке болюче питання. Буквально вчора я був в селі Сошично, зустрічався з людьми села Ставище і Качин. Це якраз їхня сторона. Я туди не зміг доїхати, тому що там дуже погана дорога. Ну, люди пояснили, 700 тисяч коштів спрямували на те, щоб очистити канали, які кругом взагалі нічого не використовуються. Тобто там не сіється, там нема полів, в людей нема полів. Просто самосів засіяно все лозами, деревиною. От така от ситуація. І на такі кошти, на 700 тисяч використали коштів, і люди місцеві б'ють на сполох. Вони дзвонять до мене і кажуть, як це так, що це ви там приймаєте? Насправді я в таких закупівлях не приймаю участі і кажу депутатам, своїм колегам, дивіться, ну, насправді голосувати за кота в мішку я не хочу і так само закликаю своїх колег-депутатів.
Поліція, ви кажете, що поліція недостатньо, на вашу думку, реагує на ці всі проблеми. Розкажіть ще за закупівлю, ви розказували про трактор, котрий придбали для громади. Що то за трактор, яка у ньому потреба, і знаю, що він згорів. І ви так перед ефіром розповідали про те, що той трактор навіть довго не ставили на реєстрацію. Що то за історія, пане Віктор?
Насправді ситуація досить болюча. Насправді потратили майже 1,5 мільйона гривень на той трактор, який я також рахую, він був не потрібний нашій громаді. Я відстоював те, що краще гроші відправити і зберегти хоча б одне життя людей. Але оскільки вже його купили і Я його 3 місяці особисто не бачив, цей трактор. Я не бачив, що це за трактор і який він. Але був один момент, 14 лютого, здається, я їхав з дому і якраз побачив в Запруді, як стоїть трактор і люди ріжуть дерева. Ну, я маю сторінку в Фейсбуці, я це показував людям. Я підійшов, там був директор Сошичненської школи, я запитав, що вони роблять. Він мені коротко пояснив, що вони наводять порядок. Ну, тобто, то, що сміття там було багато, то не наведення порядку. Вони сміття не збирали. Вони зрізали дерева і зрізали дерева не на своїй території, тобто на території служби автомобільних доріг. Звичайно, я потім заміряв це і викликав поліцію. Хоча ця справа, до речі, також мені дали відповідь, що не вбачають. Тобто поліція не бачить, де земля на дорозі, де земля Сошичненської сільської ради, де служби автомобільних доріг. Там мені, що я не фахівець, полотно дороги, я зрозумів, поміряв, побачив, що це якраз незаконно зрізаються дерева. Якраз тоді згорів трактор. І коли я це побачив, я викликав поліцію. Я хотів би побачити, куди той трактор їде, оскільки він був без номерних знаків. Я зрозумів, що щось не так, коли його не забрали на ніч. Ну, тобто ввечері, коли люди припинили це все робити, його не забрали, просто з деревиною залишився. Бо там ще був автомобіль, він ту деревину вигрузив. Для мене це стало незрозумілим. Що то таке? Чому оставили деревину і трактор прямо, можна сказати, без нагляду, без нічого. І вийшло, що до нас прийшла ще депутат місцевий, і був там у нас волонтер, у нас є Баран Олег Олександрович. І ми якраз були там неподалік, і цього вечора згорів цей трактор. Не можу зрозуміти, чого це так сталося. На жаль, звісно, я маю свої версії, що я бачу. Або хотіли мене підставити, або ж замісти сліди, відволікти від того, що незаконно робили з порізкою дерев.
Чому, на вашу думку, то могло бути незаконно?
Тому що є межі дороги, я заміряв особисто, сам заміряв, є межі дороги, в які, де земля відноситься до служби автомобільних доріг. Якраз на землях служби автомобільних доріг різались ці дерева.
Якісь дозвільні документи?
Ні, мені нічого не показували, але те, що залишили трактор і деревину, це говорили про те, що щось незаконно. І сам участковий, сам офіцер громади мені пояснив, ми не забираємо, тому що немає документів. Для мене це є явним тим, що щось незаконно.
Чому, на вашу думку, поліція багато справ, бо ви казали, що це не одну справу відкривали і згодом закривали. Чому, на вашу думку, чи там поліція не знайшла складу порушень? Як вам пояснювали?
Мені ніяк не пояснювали. Мені приходять листи, Ярослав Мартинюк підписаний, начальник поліції, що не вбачає. Ну, тобто, якщо я звертаюся в сільську раду для того, щоб отримати публічну інформацію, або я реєструю проекти рішень, і це все робиться перешкоджання мені, щоб не проголосувати про те чи друге рішення, хоча ці всі рішення відносяться до того, щоб витратити кошти на наших захисників, то поліція пише, що не вбачає. Ну, я можу свою думку сказати, що я бачу, що це якась співпраця нашого керівництва нашої громади і поліції. Ну, а оскільки такі от корупційні складові я бачу, і тим більше наш голова був притягнутий за корупційні справи, в нього він свою тещу преміював 24 рази, він преміював і був притягнутий, є рішення Камінь-Каширського районного суду, де його притягнули до корупційної відповідальності. Ну, то я розумію, що тут щось, оскільки великі кошти витрачаються на такі сумнівні проекти, і поліція в цьому не вбачає, ну, для мене це явно.
Кошти громади на підтримку поліції спрямовуються?
Так, звичайно. Скажімо, якщо взяти наших особистих коштів 20 мільйонів, то 3 мільйони в прошлому році витратили на поліцію.
На які саме потреби поліції?
Ну,
Що на цю суму входить?
так як мені пояснили, що на відеокамері, на ремонти, на транспорт поліцейському. Ну, так, один офіцер, я ще з ним не познайомився, але кажуть, він в Карасині є.
У вас два офіцери громади, так?
Ну, також чув стосовно цього негативні відгуки. Діти, вчителі, батьки кажуть, що ну як то так, дітям не дозволяють, діти кажуть, нам не дозволяють телефонами користуватися. А офіцер тільки те і робить, що цілий день сидить в телефоні. Ну, отака його функція офіцера в школі.
Центр надання адміністративних послуг. Чи є у вашій громаді, чи є, можливо, в планах?
Ні, немає. І з такими темпами я не бачу, щоб. Тобто ми і за центр адміністративних послуг говоримо, але тільки що і говоримо. І так само за комунальне господарство, яке би могло би надавати послуги і робити багато функцій в громаді для того, щоб залишалися кошти і все. Ну, на жаль, того немає.
Скажіть, будь ласка, невже результати усіх ваших депутатських звернень отримують от таку відповідь, фактично її відсутність? Чи все-таки вдалося чогось досягти? Що наразі плануєте робити, як діяти, тому що часу у нас ефірного не так багато, але все-таки скажіть, які ваші подальші кроки?
Немає ніяких результатів з моїх депутатських звернень. Я не можу отримати інформації публічної, яка елементарно має доступ кожен, а депутат в першу чергу до неї. Ну, будемо далі йти в суд. Суд не раз відкривав справи, які відкриває справи ті, які поліція закриває, тому я надіюсь тільки на суд, звичайно.
Маєте можливість, в принципі, звернутися до наших глядачів, можливо, хочете донести якусь свою думку.
Я хочу донести свою думку таку, що ми говоримо, що прийде час, прийдуть хлопці і наведуть порядок. Я рахую, що ми всі на місцях, хто є, маємо слідкувати за тим, щоб був порядок. Хлопці боронять нас на сході, а ми маємо переживати за те, щоб корупція, оте зло, яке є, його викоріняти. І тому закликаю всіх жителів громади, і не тільки громади, і України. Я хочу, щоб моя громада і моя Україна наша процвітала, і в неї не було корупції. Щоб нами всі пишалися, а ми самі наводили порядок. Оскільки я впевнений, що якщо ми не наведемо, ніхто не наведе порядку.
Я вам дякую, що ви завітали до нас на ефір. Справді необхідно говорити про проблеми громад, проблеми України, те, чим вона зараз живе. І, власне, Україна і складається з таких маленьких громад. Ми сподіваємося, що усі проблеми таки зможемо вирішити. Я сподіваюся, що ваші депутатські звернення все-таки почують. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам за ефір. З Божою допомогою будемо вирішувати це.
Дякую, що були з нами. Мирного вам продовження вечора і залишайтеся з телеканалом Аверс.